Та річ.
Тут є халявні речі, якщо що, бери.
Та в мене речей є дофіга. Насправді.
О, ендерперли.
Не беріть мої речі. Окей, man. Ну що, покажи мені мою могилу, що там всередині. Чи всередину не можна попасти?
Та.
Тепер там вже закрито. Бо раніше там в мене була секретна лабораторія моя.
Тут вже немає нічого. Ну, я не знаю, в принципі.
Ну давай.
Ой.
Ау, у мене одне сердечко лишилось.
О!
Блін, я думаю, я впаду і умру. У мене одне сердечко.
Ну, тоді стій. Падай.
Пів сердечка. Та, моя могила рівно така сама, як була. Ніби якийсь хавчик. Так, тоді треба викинути щось. Наприклад, так, я не знаю, звідки в мене це. Ох ти, скільки жратви. Время жратви. Так, заберися ти.
Ой.
Блін, пацани, ну ви що здуріли?
Mik.
<laughs> Привіт усім! Мене звати Mik. І це сервер Playcraft 2. Оскільки Йожик також зі мною. І ми з ним вже так скооперувалися гарно. Дивіться, як це робиться. Опа, sleep. Опа. Окей. <laughs> Йожик виходить. Я лягаю спати. І ви можете прочитати всі наші діалоги. Опа. І все, ніч пройшла, і Йожик зайшов. Просто вчасно. <laughs> Ось. У нас тут є тепер ворота. Welcome to Хіподром Мікодром. Гіподром для хіпі. От. Так. Цих хлопаків я ще не забрав, але не переживайте, їх тут не буде. Помаленьку ми будемо вбивати їх по одному в одній частині. Паркер знову з нами. З Бучичаки прийшов. А ні, це не Паркер, бо це якийсь ворожий моб. Напав на мене, гад. Іди звідси. Так. Минулого разу ми зробили супертаємний прохід, і він працює. Опа. Опа. Все круто. Я не зробив той механізм, коли можна стрільнути стрілою легенько і відкрити ці двері звідси. Але є як є. <laughs> Для мене головне не функціональність, а самий процес <laughs> по будівлі і виникнення ідеї її реалізації. О, так, чекайте, ще одного треба унічтожити. Це не того, що ти чорний. Це тому, що ти просто з землі і ти не гарний. До речі, тут не так повинно бути. Опа. Все, хватає. Отож, спробуємо ми зараз піти туди і там щось побудувати. Гарне. Десь є зомбі. А, до речі, тут у мене тимчасово свині. А тут я розводжу для них моркву. А, і ще одне. <laughs> Наш сервер наблизився ще ближче до переходу на новий снапшот, адже Падон нарешті купив собі Minecraft, і це круто. І він вже зробив одну серію з Playcraft. Хоча я не впевнений, що коли вона вийде, раніше до мого відео чи пізніше. Але якщо раніше, то круто. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Там мало бути дещо веселе. <laughs> Я повеселив людей трохи. Ну і Падон сам по собі та інші також веселили людей. Ну все, будемо йти і будувати сьогодні річковий порт. Є. У нас купа часу. Ну що ж, швиденько почав записувати, поки почалася гарна музичка. Ми тепер тут, мобопарк, всі живі, зомбі, буратіни тобто, всім привіт. Кури всі померли. І приблизно ось тут, зараз я буду щось будувати. Ось. Так, тут повинна бути моя лопата. Ось, я виклав стовби, по яким мені буде видно трохи краще, де нам слід і що робити. Ось. Мені здається, трохи заголосно.
Хоча не знаю. Отже, почнемо з такої прикольної штуки, як... Стоп, сокира мені також все-таки потрібна. Як ось це чорне дерево, воно буде стояти в воді, а колони будуть з світлішого дерева. Ось, цей такий трюк я, звичайно, побачив на інших відео, але так класно виглядає, значить колода дійсно мокра. Ось. Можливо, зараз тут буде прикольніше видно. Клац, смс-очка. Хтось написав. Мабуть, написали, що записуй Playcraft. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, можливо, можливо. Треба подумати. Опа. Ось така штука. Не знаю, чи ви таке бачили раніше, але я недавно побачив таку штуку, і, як на мене, це дуже класно. Таке враження складається, наче дійсно колода мокра. Ось. Чесно кажучи, я ще не придумав, що я буду робити, як я буду це будувати. Але якось побудую. Опа. Якраз музика закінчилась. Хіба не класно? Туп-туруп-туруп-туп-туп, туп-туруп-пип-пип-пип, туп-туруп-туп-туп-туп-туп. Ай, молодець. <laughs> Знову незаплановане записування. Ось. <laughs> Я тут підбирав собі, як то можна так гарно тут побудувати. <laughs> Хотів це все забрати, а потім почати все спочатку, типу, от як я придумав. Але виявляється, що музичка почалася. <laughs> Я захотів під музику це все робити, тому ось те, над чим я займаюся. Кладу паркани, кладу, кладу, кінчаються паркани. Так, дійсно не вистачить. Добре, поставимо ті, що є. Зверху я ставлю отакі штуки. Опа. Напівблоки називаються. І дивіться, коли я виставляв ці напівблоки, що я помітив. Уявімо, що цей напівблок стояв тут. Як це пояснити? Отже, дивіться, наприклад, мені треба покласти напівблок тут. До речі, мені треба по всьому покласти його. Якщо я кладу його ось так просто, навожу курсориком наверх, він кладеться. Якщо я наведу курсориком на нижню половину планок, ось сюди, не вверх, а на низ, нічого не відбувається. О! Бачили? Навів на низ, на самий низ.
Не наверх, навіть не на середину, навіть не на низ, а на самий низ, ось сюди. Ще нижче. А отак, бачите? Ну, в принципі, я знав цю штуку, я думав, що це баг, але швидше за все це така фіча. Вони спеціально додали її, щоб можна було легше будувати. Адже, щоб покласти на півблок вниз, все, музика кінчилась, бувайте. <laughs> А ні, є-є, вам пощастило. І мені, <laughs> я ще позаписую. Адже щоб покласти на півблок так під низом, це треба дуже сильно морочитись, причому це треба ставити якийсь додатковий блок. Ось. Отже, я вирішив трохи розширити дах. Тут у нас буде отакий другий рівень даху. Я думаю, це буде так гарно. Ось, можливо, буде ще третій рівень, я не знаю. Подивимось, буде видно. Така гарна музика. <laughs> Хочеться грати і будувати. Що я роблю внизу? Внизу я роблю ось так. Ось так. Потовщую тут ніби такі балки, які укріпляють. Так само, як в мене на стадіоні. Опа, на мікодромі, гіподромі, хіподромі. Опа, отак. Опа, є, не так трохи. Ава. Один раз. Хватає. О! Як на мене, прикольно. Можливо, не дуже. Ага, до речі, я ще... Оп-оп-оп. Я ще розкопав ось тут трохи. Можливо, заберу це також, щоб повністю колоди були в воді. Хоча, можливо, лишити такий пляжочок. Пляжик. Beaches. Біч. Тут ще також розкопав трохи. Ось. А вхід сюди буде тут, мабуть, дорога буде звідси, і вона буде повертати сюди. І тут можна буде сідати в човен. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, як це буде робитися. <laughs> Єдина ідея, яка в мене є, це... Давайте зробимо їх. Вона буде якась така простесенька, щось типу цього. Так. Човен, дай мені його. Дайте, будь ласка, мені човен мій. Будь ласка, дякую. Я хочу взяти човен, і мені немає що викинути, але в мене є перлини, тому можна їх ставити ось так. Ось так зробити це діло. О! І сюди можна буде приземлятися, але тут треба трохи берег вже вирівнювати, як бачите, щоб можна було по-людськи вилізти. Ось так. У мене лопата дуже крута, вдача 3. <laughs> Саме для копання піску. Дуже розумно використовувати її. Ось. Ну і звичайно ж, тут вже треба поставити колоду, але оскільки вона не у воді, то ми поставимо просту колоду. Бам! Ось так. Нормально?
Не знаю. Зверху якось не дуже. Ну я ще щось зроблю зараз. Не переживайте, тут має бути щось прикольне, щось типу цього. О, бамкає. Один раз бамкнуло. Якщо ви чули, значить цей звук записався. У мене нема стріл. Окей, будуємо далі. Ну що ж, продовжуємо. Темніє, темніє, і цього разу ми вже з йожиком помінялися ролями. Подивимось. Мені, по суті, спати вже не треба, адже тут мене ніхто не може дістати. А в нього, схоже, час від часу є проблеми. І я тут дещо переробляю. Ось, як на мене, ось так виглядає. Прикольніше. Давайте глянемо здалеку. Опа. Тут вже є така доріжка намалювалася гарна і... Опа! Ну, не дуже гарно видно з цього місця. А так. Ось воно. Ось воно. Не знаю, не знаю, не знаю, народ. Не вистачає світла тут, звичайно. Ось тут такі штуки прикольні. Вау. Лагометр. Крашнувся. А ні, попустилось. Ха. Дуже цікаво. Ох, так. Куди би нам вліпашити світло, світло, світло? Десь би отак з серединки. Було би гарно. Краще було би лампи накопати. Нарити десь лампочки. <laughs> У мене повинні бути на хаті. Вау! Кріпераст заспавнився прямо на горі. Ходи сюди, зелений друже. Стрибай. Блумс. Looting. От що значить looting. Тут я наставив таких штук, тому, в принципі, можна сюди. Давайте зробимо ось так тимчасово. А потім змінимо так, як нам треба. Опа. Тобто потім я інсталюю лампи, можливо, або просто glowstone, хоча він мені не дуже подобається. Ось. Такс. І тут іще ось сюди цього друга. Так. Тепер давайте глянемо знову. З світлом повинно виглядати трохи гарніше. О, ну як на мене, що виглядає трохи гарніше. Хоча вверху ще світло не завадить. Додати, і в мене кінчились перліни. Так, земля. Опа. Так, якось блам. <laughs> І тут трапилась халепа. Ой-йо. Йой.
Я знаю, можна зробити ось так. <laughs> Такс. Що скажете, треба тут закласти все, мабуть, правда? Адже якщо тут буде відкрито, це буде не дуже класно. Цих хлопців наберемо. Як це воно буде виглядати? Якось так. Якось так, тут є середина? До речі, є. От, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. А, на жаль, ні. Не можу. Так. Тут. Тут. Ні, це не середина. О, ну нічого. Втикнем факел як-небудь. Ось так, не по центру. Просто мені трохи нервує, коли все несиметрично. Тут, до речі, є серединка. Цей факел можливо врятувати. Ця сторона буде сьогодні врятована. Опа. І ти йди звідси. Оп, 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 оп. Оп, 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 бамц, бам. Отже, що я ще хотів сьогодні додати? Зачастило недавно мені багато повідомлень із таким змістом. Типу, чи можна потрапити на сервер Playcraft 2, на цей сервер, на якому я зараз. Ось. І що треба для цього робити. Спочатку я людям відписував, що можна потрапити, якщо кожен з гравців серверу погодиться вас взяти. В принципі, так раніше ми і робили, але по суті таким чином все одно сюди не потрапив жоден гравець, який сам хотів потрапити, а потрапляли сюди тільки ті гравці, яких ми самі кликали до нас. Ті гравці, яких пропонував хтось із плейкрафтерів. Ось, і то нам ще приходилось голосувати, щоб кожен був згоден. Ні, мені не подобається, коли факели отак збоку стоять. Дуже тупо. Кожен з гравців повинен був проголосувати, і тоді ми брали нового гравця на сервер. Ось так це відбувалося. Ось. І зараз зачастили люди, які хотіли би грати. І я їм зазвичай відписував, що треба, щоб кожен з вас проголосував, це сервер друзів. І ці люди почали вирішувати, що можна з всіма подружитися просто. Ось. Що ж, як на мене, я не знаю щодо цієї думки, як на мене, то це дуже буде важко просто подружитися, особливо коли ви починаєте писати до всіх плейкрафтерів дуже часто, питатися, як в них справи. Як на мене, це не той шлях до подруження. Ой-о, треба забрати. Йожик, мабуть, думає, що я зараз буду спати. Але я не буду спати. Я не спимо. Я не сплю. По хардкору. <laughs> Ось. Перлінки, перлінки. Немає. О. На жаль, немає. О, може в ендерскрині. Тут моє багатство. Всі думають, що в мене 8 алмазів, але в мене їх є. Хоча, мабуть, звідси може й не випасти 8. О, ти звідки взявся? Йой. Ні, так не треба жартувати. Ох, ну, мабуть, давайте вже я це приберу без перлин. Так, оп, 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 і... Оба. Ось так це робиться. В принципі, погані дядьки можуть спавнитись там. Але, не знаю. Така собі простесенька будівля, нічого особливого. Я небагато часу витратив для неї, на неї. Ось. Тому зараз я ще щось побудую прикольне за кадром повністю і вам покажу, і ми на цьому закінчимо. Отже, для того, щоб грати на Playcraft, треба, щоб багато з гравців вас знали, але не треба знайомитись з усіма. Тобто, треба. І це можна зробити. Але я не знаю, це треба робити якимось іншим чином, а не спеціально для того, щоб потрапити на сервер, знайомитись з людьми. Розумієте, про що я? Я думаю, що це більш-менш правильна думка. Так, цей шлях дуже небезпечний, тому його треба трохи освітлити. Хоча, в принципі, така бандитська дорога, де розходжають різні бандити і гопніки. От він у мене стріляє. Не знаю, на що він надіявся. Так само, як і цей друг. Ой-о. Помри. Ну що ж, займемося ще трошечки будівництвом. О, музика почалась. О. Прийдеться зупиняти відео під час музики. Я так не люблю, коли обривається музика. Ось. Бамц. <laughs> Не знаю, для чого я робив цю дорогу, якщо все одно всі будуть ходити ось так через верх. Але я думаю, в цьому навіть і прикол. Можливо, хтось колись впаде і вб'ється. <laughs> І це буде смішно. От. Помаленьку розберемо. <laughs> Будував я там салунчик. І вирішив піти поспати, бо зомбі ходять, кріпери різні, погані. Думаю, піду я посплю. Заходжу я сюди, в свою хатинку, таку безпечну і таку гарну. І що? Дивлюся, заходить за мною один хлопець. Ну я двері залишив відкриті, я думав, ну що може бути? Хто може до мене тут чіплятися? Хвилинку. У мене дуже важлива <laughs> промова зараз. Коротше, такі справи. Підірвався він, козел. <gasps> Ой-о. Я думав, він мене не зачепить, адже я зайду швиденько. Ну, отже, я встиг вийти бистренько, але коли я зайшов назад, виявляється, що кріпер все-таки підірвався. Це ж вам не простий Майнкрафт. Ну, гаразд. Менше з тим. <laughs> Ось таке буває, народ. Закривайте двері. Ну що ж, народ. Буду я завершувати. Я знаю, коли починати записувати. І я повернувся. <laughs> Дзвонили, казали мені, що треба піти поїсти. Добре, бо якби не сказали, то я би вже й не знав. Боже, там хтось горить. Бідний зомбі, ти гориш. А ти не гориш. І ти не гориш, ого. Тут у вас багато крутих хлопців. Коротше, хоба! Ну, не знаю. Оба! Це салун. <laughs> Така будівля. Не переживайте зразу, не кажіть, що супер жахливе. Будував я її дуже довго в креативі і вийшло дуже класно. Дуже класно вийшло. Ось. Але коли я почав добудовувати зад, як бачите, це тільки фасад будівлі. До речі, давайте в прямому ефірі зараз зробимо. Жинь, бах, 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 бах. Бамс. О, тут ще всякі речі. Це тільки фасад, бачите, тільки перед. Коли я будував в креативі, я зрозумів, що я будую його надто вузьке. До речі, якщо є бажання, то в групі ВКонтакті я закину скріншот того, що я побудував в креативі. Ось. Тому я вирішив розширити. А коли я розширив цю будівлю, вона вийшла трохи не така, як я планував. Трохи ширша і не така. І, до речі, вчора дуже багато часу я копав глину для того, щоб в новому снапшоті її перефарбувати, і ці всі блоки, вони будуть іншого кольору. Ось, але зараз я так стану, щоб вам було гарніше видно. Але моя глина вся пропала. Я не знаю, можливо, вона підірвалась, можливо, я десь її сховав і не знаю де.
Ось. Можливо, все можливо. От. Давайте ще додамо тут трохи світла, бо не вистачає світла. У мене немає каміння, але ми можемо його дуже легко добути. Ось так. Прімо вийшов. Опа. Давайте ще один, щоб було 4. І так. Оп, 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 оп. Ось так це робиться. І запалимо. О! <laughs> Тут, до речі, заборчик у мене парканчик із хвірток. <laughs> Мені здається, що також непогано виглядає зверху. А знизу простий. От. Тепер тут є звисаюче світло. Тут, можливо, ще там інсталюю такі самі. Ну і самий верх S, це салун. Звичайно, треба було написати ось такою буквою S. Якщо ви зрозуміли, про що я. Айо. Ось такою, але така буква у мене там не влазилась. Хоча, можливо... Ні, точно не влізлося би. Треба вище. Тоді би цю штуку прийшлось будувати вище. А я дуже багато награвся з нею, ніяк не міг її зробити достатнього розміру. Ось, тому буде так, буде салун з українською S. <laughs> У мене є багато планів щодо всередині, щодо приміщення. Тут буде два поверхи із балкончиком, із столиками, із сценою, де можна буде виступати рок-гуртам. Ну як рок-гуртам? Які там гурти були? Кантрі, фолк. <laughs> Ось. Хоча це це будівлі стилізовані, але ніхто не каже, що вони старовинні. Тобто це час залишається сучасним, просто будівлі стилізовані під минуле. Під такий вестерн. О, це треба забрати. Ви ще тут сходите? Хлопці, ідіть звідси. Ви п'яні. Ось! Такий салунчик, такий передочок. Десь тут ще з цього боку треба примайструвати спеціальну таку будівлю, де можна буде залишати коників. Знаєте, під'їхав сюди, поставив коня і можна заходити вже відпочивати. Ось, ну і звичайно дороги. Дороги прокласти. У мене проблема із дорогами. У мене навіть немає таких блоків вже. Ось. Не знаю, де вона буде йти. Десь, мабуть, позаду цього всього. Спочатку я планував побудувати цю штуку згори, навіть очистив місце. Але потім побачив, що нам тут не вистачає місця, тут дуже мало місця. Ось. Тому тут буде щось інше. Чесно кажучи, ще не придумав, що тут буде. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, кажіть, що тут ще не вистачає. Отже, розважальний заклад у нас буде, я буду над ним працювати пізніше і покажу вам потім. Він буде великий, я надіюсь, десь, можливо, Так. Паркер, йде звідси. Десь, можливо, аж сюди. Хоча буде видно. Якщо дуже довге буде, то буде здаватися на якесь стіло ще одне або якийсь амбар. Іде звідси. От. В принципі, це все. Трохи всю мою класифікацію, всю мою сортувальню, таку гарну. Кріпер, молодець, дякую тобі, поправив. Тепер у мене всі речі стоять тут. Я, до речі, зремонтував будиночок, але все валяється просто в скринях. І в мене, чесно кажучи, немає бажання сортувати їх знову, бо якийсь козел прийде і підірве мені все. Ось. Отже, дякую вам за увагу дуже. Бувайте, зустрінемось скоро в наступних відео. Ось такі справи. Нормально. Якщо якісь поради також. Саме краще це в групу мою. Скидайте скріншоти, як можна зробити краще, або як можна зробити цікавіше, якісь маленькі деталі. Ось. Ось тут свою штуку з бутячак я вплів, ось цей елемент, мені він подобається дуже. До речі, це буде такого кольору оранжевого, тому все буде круто. Ну все, хватає. Та йой, які ви живучі. У мене тут є лутінг? Є. Все. Кінець. Виключай. Я не можу. Я хочу вбити його. Є. Я його вбив.